Доброго дня, шановні друзі! На зв'язку незалежний фінансовий радник Taras Radzivil, і в даному відео я розповім і поділюсь найпростішою стратегією, як можна інвестувати в акції на фондовому ринку. Дивіться далі і не забудьте підписатися на мій канал. Отож, друзі, для кого ця стратегія максимально підійде? Для тих, хто тільки розпочинає розбиратися з фондовим ринком, і для тих, хто не хоче дуже сильно в це вникати, ризикувати і хоче мати максимально стабільну, надійну, довгострокову інвестиційну стратегію. Перед тим, як я це підбирав і розбирав, я визначив для себе основні критерії, яким має підлягати, під які повинна підпадати ця стратегія. В першу чергу це має бути легко, тобто людина повинна легко зрозуміти, як відбирати ті чи інші компанії. Це має бути зрозуміло, тобто буквально один-два критерії, під якими вибирається та чи інша установа, та чи інша акція, в яку ця особа буде інвестувати. Третє, це обов'язково має бути надійно, тобто ми маємо підбирати по цій стратегії такі компанії, які з максимальною долею ймовірності через 5, через 10, через 20 років будуть працювати, не збанкрутують, будуть успішні і будуть розвиватися. Ну і останнє, це повинно бути прибутково. Тобто ми повинні інвестувати в ці компанії, які в першу чергу будуть в подальшому давати прибуток. В результаті, що з цього всього вийшло? Отож, американський фондовий ринок, в принципі, не тільки американський, будь-який фондовий ринок можна поділити на 11 великих секторів. Це є сировинний ринок, тобто добувні компанії, це є послуги зв'язку, телекомунікації, це є споживчі товари циклічні, вартість яких впливає і споживання цих товарів впливає від економічних циклів. Коли все добре, то їх купують більше, коли фінансова криза, то їх купують менше. Наприклад, легкові автомобілі. Коли все добре, їх більше беруть кредити, купують, більше відвідуючи салонів і так далі. Коли криза, люди на цьому економлять. Споживчі товари просто споживчі, не циклічні. Наприклад, зубна паста, зубна щітка, пральний порошок, хліб в магазині і так далі. Їх купують незалежно від того, криза чи не криза. Наступне – енергетика, фінанси, охорона здоров'я, промисловість, нерухомість, технології і остання сфера – комунальні послуги. Отож, що я зробив? З цих 11 секторів я вибрав топ компанії по капіталізації. Простий один елементарний критерій. Наскільки велика ця компанія. І я вибрав топ-1 кожної галузі, тобто найбільшу компанію з кожної галузі. І що з цього вийшло? Отож, стратегія 12+. Що ми тут маємо?
Перше місце я вибрав найбільший фонд, найбільший світовий фонд S&P 500, 500 найбільших американських компаній по капіталізації. Один фонд. На момент зняття даного відео вартість коштувала приблизно $495 один сертифікат, один пай цього фонду. За останні 5 років в середньому даний фонд зростав на 12% в рік. І далі пішли топ-1 компанії з кожного сектору, з кожної галузі економіки. Компанія Microsoft номер 1 технологічна компанія. Ріст 287% за останні 5 років. А далі Berkshire Hathaway, компанія Уоррена Баффета, яка є найбільша в сфері фінансів. Далі компанія Eli Lilly, компанія, яка займається охороною здоров'я, і це найбільша компанія у сфері охорони здоров'я. 425% росту за 5 років. Наступна компанія Google, Alphabet, $153 одна акція цієї компанії коштує, 183% за останні 5 років росту. Наступна споживчі циклічні, компанія Amazon, $158 одна акція. Наступна компанія Walmart, це є просто споживчі товари, супермаркети в Сполучених Штатах. Наступна компанія Linde Group, найбільша компанія з галузі сировини, 149% росту за останні 5 років. Компанія Prologis, нерухомість, 85% росту. Наступна компанія NextEra, комунальні послуги, і компанія Caterpillar, промисловість, 137% росту. 12-та, остання компанія, сектор енергетики, компанія ExxonMobil, 40% росту за останні 5 років. Як ми бачимо, єдиний критерій – це величина компанії. Ми вкладаємо не в маленькі компанії, ми вибираємо найбільші компанії, бо, як показує статистика, найбільші компанії мають більше важелів для того, щоб мати прибуток і довгостроково існувати, ніж маленькі компанії. Але в той же час я даю можливість для тих авантюристів, які би хотіли би вкладати в щось ще своє, яке там мені більше подобається, якісь там я десь прочитав, продивився, хтось мені порекомендував ту чи іншу компанію, що є потенціал для росту, то на такі авантюри можна пустити до 20% того капіталу, який ви хочете відкладати. Отож, підсумовуючи, що ми робимо? Беремо S&P 500, одну акцію найбільших 500 компаній американських, беремо 11 секторів економіки, вибираємо топ-1 компанію, найбільшу, і починаємо туди інвестувати. В результаті, якщо ми купимо по одній акції з кожного сектору, ми витратимо приблизно $3400 і ми будемо мати весь американський фондовий ринок.
Просто, зрозуміло, ефективно, прибутково і надійно. Друзі, що ви думаєте про дану стратегію? Можливо, у вас є своя цікава стратегія, яку ви використовуєте. Пишіть в коментарях, мені важлива ваша думка. І не забудьте підписатися на канал.